Йой, людоньки дорогенькі, не маю де жити. Хоче ми невістка віку вкоротити. Бо то, Господи, так має Бог дати, аби таку мавпу до хати придбати. Вона ніц не вміє ні випрати, ні в хаті замести, та ще й ходить по селі язиком поплести. Ні спекти, ні зварити, ні навіть загріти. Боже, через неї пес мій може тиждень скавуліти.
Йой, встидайся ти, свекрушенько, таке говорити. До старого сі віддала, не вміла й варити. То ще добре, що свекруху добру вона мала, та вона й за тебе слова поганого не сказала. А ти мені кості й ребра поміж люди миєш, та сама до порядку робити не вмієш. В хаті сміття повно, павуки звисають, а свині в кучу голів лиш перевертають. А в грядці бурянів більше ніц не видко. Та на таку газдиню, як ти, тьфу, дивитися гидко.
Ти ж, шмаркачко, не дивися на роботу мою, краще сі подиви на матінку свою, що вже скоро п'ятдесятку на світі прожила, а розуму і донині ніц ті не навчила. У спідницю вище колін у неділю вбрала, та й так собі походжає, ніц сі не встидала, і сорочку натягнула, лиш груди закрила, а решту до спідниці, як мати вродила, так собі походжає, по дорозі ходить, файних, добрих, чесних газдів до гріху доводить.
Та то тебе заздрість бере таке говорити. Так вже всі опихала, не годна й ходити. Та на базарі на неї розмірів вже немає.
Ой ти, ну ти сі подиви, я за твої гроші не йду хліба купувати, так нема чого тобі на мене зазирати. Та ти вслід мій уступити навіть не зумієш. Йой, а за гроші мого сина помади купуєш, намалюється, ге мавпа, вийде межи люди, та тебе хіба покладить в грядки птахів полошити.
Та тобі, стара відьмо, ще сі малювати, та тобі поміж люди маску натягати. Мені від мальовидла треба лиш сі вмити. А ну, а її від корости тиждень мучити.
То ти мене коросту, шмаркачко, назвала, та я тебе обпекаю, ти сама короста. Йой, ви бачите, люди добрі, яку невістку до хати придбала? Та то треба, люди добрі, йти до ворожбита, яку сіллю осіяти, аби оту відьму геть вибурити з хати.
Йой, рятуйте, люди добрі, свекруха здуріла, її моя щира правда гірко заїла.
Ага.
Йой, якби мені Бог поміг ще хату покласти, в неї всіх Бог боронив, в невістки попасти.
Ах ти ж, шмаркачко.
Бажаємо вам гарних невісток і зятів, а вам, хлопці і дівчата, добрих тещ і свекрух. Пісня «Три спроби» виконує Уляна Бігун.
Дорослі люди боялися зробити перший крок. Так просто люди ховалися від власних помилок. Знаєш, все це було зі мною. Три спроби і досить, на тому й весь досвід. Це було зі мною. Найкращий спосіб стати дорослим. Я обшукаю кожен куточок землі, залишусь усюди зернами мрій, але віднайду, колись віднайду, так я знайду свій хліб сіллю. Я полечу з часом на випередки, туди, де вже зайві прогнози усі, і хай це назвуть, котре назвуть, голос назвуть божевілля. Дорослі люди боялись у цій книзі нових глав. По всіх усюдах бувати, де ніхто ще Не бував, знаєш, все це було зі мною. Кричати в прірву, що світ нечесний, це було зі мною. Та коли нема вітру, берись за весла. Я шукаю кожен куточок землі, залишусь усюди зернами мрій, але віднайду, коли світ найду, так я знайду світлі сіллю. Я полечу з часом на випередки, туди, де вже зайві прогнози усі, і хай це назвуть, вкотре назвуть, голос назвуть божевілля.
Запрошую на сцену Христину Душну, пісня «Я малюю світ».
Покажи, розкажи, але тихо, не буди, бо душа приспала лихо. Знаю, ми вже з тобою не скажем, і нехай. На словах тільки страх, але очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ так жорстокий, але я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Не мовчи, говори, я з тобою. Все гаразд, ми вже не на полі бою. Ти тримай мою руку міцніше, не відпускай. На словах тільки страх, але очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ, так жорстокий, але я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Ти подивись на цей світ, і що зробили ми з ним. Ти подивись на цей світ, і що зробили ми з ним.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Материнська любов не знає кордонів, не підвладна часу та відстані. Вона живе у наших серцях завжди, де б ми не були. І зараз для вас прозвучить пісня, яка є символом цієї вічної та всеосяжної любові. На сцені Оля Тетерка.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана наймиліша дорога, твоє майбутнє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.
Минають роки, діти виростають, але материнська любов залишається незмінною. І сьогодні ми запрошуємо на сцену виконавцю, яка своїми піснями висловить всю глибину почуттів до своєї мами. Пісня «Мамо» виконує Каміла Кісілевич.
Щастя, що дано небесами, серце моєї мами, лиш воно може так любити, від обману і зла захистити. Ночі заколисані снами, голос моєї мами, колискові ніжні слова, пам'ятаю їх, де б не була. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, це любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Грози, що принесні з дощами, сльози моєї мами, пам'ять ніжні слова, пам'ятаю їх, де б не була. Вогник, що не згасне з роками, погляд моєї мами, найрідніші очі одні, чи то радість, чи то сумні. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється Серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю. Мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Мамо, я люблю тебе, ти промінь сонечка. Мамо, твої руки найніжніші у світі. Ти моя, мамо. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю. Мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти.
Зустрічайте Олю Тетерко з піснею «Мамо, мамо».
Мамо, мамо, моє серце, я твої цілую руки, і з тобою, як в дитинстві, добре так мені. І твій погляд в серці тане, втоми хай душа не знає, дорога моя. Я Люблю твій голос ніжний, мамо, як молитви ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог. Як люблю твій голос ніжний, мамо, як молитви ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог. Мамо, мамо, моя мамо, рідна, люба, мила, дорога. Мамо, мамо, моя нене, неповторна матінко моя. Посміхнешся, моя мамо, і збуваються всі мрії, небеса з тобою плачуть, якщо плачеш ти. Образ твій роки не старять, і твій погляд в серці тане, втоми хай душа не знає, дорога моя. Як люблю твої я, мамо, руки, ти обіймеш геть всі муки, подруга моя навіки всюди, береже хай Бог. Так люблю твої я, мамо, руки, ти обіймеш геть всі муки, подруга моя навіки всюди, береже хай Бог. Мамо, мамо, моя мамо, рідна, люба, мила, дорога. Мамо, мамо, моя нене, неповторна матінко моя.
Мамо, мамо, моя мамо, рідна, люба, мила, дорога. Мамо, мамо, моя нене, неповторна матінко моя, неповторна матінко моя.